Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами продовжимо вивчати типові шахові ідеї. І зараз я знаходжусь у розділі Лічесу Практика, Learn Practice. Можна так знайти цей розділ. Ми вже дивились таку тему, як зв'язка, і сьогодні подивимось другу тему, яка теж дуже популярна у тактиці. І насправді вилка і зв'язка якраз використовуються у відсотках, мабуть, на 80 всіх тактик, можна сказати, в шахах. Дуже і дуже типові ідеї. І давайте подивимося якраз вилку, що це взагалі таке, і прості та більш складні приклади на цю тему. Хочу сказати так, що вилку може робити будь-яка фігура, навіть король, але частіше за все це робить ферзь або кінь. Ну, навіть кінь — це якраз експерт у нас, можна сказати, у вилках, і тому в реальних партіях саме коньова вилка зустрічається частіше за все. Ну що ж, вилка — це що таке? Це коли ми нападаємо на дві фігури відразу. Якщо ми подивимось на цю позицію, після нашого ходу кінь Е7, то ми напали на короля, це шах, і напали на ферзя. Тобто це вилка, іноді буває, що ми нападаємо навіть на більше фігур, чим на дві, може на c6 стояти ще, наприклад, тура у чорних, на d5 теж стоїть тура, то ми нападаємо навіть на там 4 фігури, або там на 3, якщо тури немає на d5, тільки на c6. Але головне, щоб були у нас дві фігури, і якраз дуже ефективно, коли одна з цих фігур чорних — це король. Тому що коли король під шахом, треба його кудись прибирати. Ну і далі ми з'їдаємо ферзя, ну або іншу фігуру, на яку нападали, і виграємо. Іноді бувають доволі складні приклади. Наприклад, ця задачка доволі складна, я вважаю, і тут нам, щоб зробити вилку, треба буде зробити перш за все жертву. Ну, задачка, знову ж таки скажу, доволі складна. Кому цікаво, можете зробити паузу у цьому відео і знайти самі, як вирішується ця позиція. Ну, а я ж переходжу до її розв'язання. Так от, в цій позиції білі повинні заманити короля чорних на поле h8, і це можна зробити за допомогою жертви ферзя. Чорні зобов'язані з'їдати, у них іншого ходу немає, ну і далі кінь f7. Вилка, і потім з'їдаємо ферзя наступним ходом. Така дуже красива задачка. Але в реальній її партії дуже часто виникає просто вилка без всіляких жертв, як, наприклад, зараз. Ми дивилися вилку за допомогою коня, але будь-яка інша фігура теж це може зробити, і в тому числі пішак теж може зробити вилку, як зараз. Робимо хід F4, ну і з'їдаємо будь-яку фігуру. Дуже дивний хід кінь F3, не знаю, навіщо так чорні грають. Ну, ми тут можемо з'їсти на вибір слона, коня, там що завгодно. І далі перемагаємо. І також теж дуже типова ідея, вилка пішаком. Ну, думаю, тут не буде великих проблем з знаходженням правильного ходу, це хід d5. До речі, позиція доволі відома у теорії. Ну і далі ми з'їдаємо або слона, або коня. Знову ж таки.
А що далі? Далі у нас вилка з допомогою тури, теж у нас буде і шах, і атака на фігуру суперника. Це буде слон на а6, далі з'їдаємо слона і потім перемагаємо. Ну, також слон теж може робити вилку. Слон c5 шах, король уходить, з'їдаємо туру на полі А3. Ну і вилка за допомогою ферзя. Ферзь, як найсильніша фігура, робить вилку теж дуже часто. І отут у нас що важливо, що коні друг друга захищають, виграти коня не можемо, а можемо виграти туру, яка знаходиться на полі H8, і теж доволі типова ідея. Ферзь 5 шах, король кудись піде і з'їдаємо цю туру. А далі у нас зайвий матеріал. Але бувають доволі складні приклади в реальному житті теж. Іноді можемо виграти в один хід, а іноді треба цю вилку підготувати. Ну і тут є у нас певна підказка, що робити. Ми на початку граємо конем на поле d5, нападаємо на туру f4, тура кудись піде, і ми робимо вилку за допомогою ходу кінь c7. І у чорних важливо, що немає ходу тура c4, через те, що це поле контролює наш пішак. Тобто граємо кінь d5, тура кудись піде, ну і далі кінь c7, і з'їдаємо чорну туру. Така вже більш складна реалізація вилки. Що ще теж може бути в реальних партіях, теж із таких більш складних прикладів, це вилка, коли у нас немає шахів і немає взяття фігур, тоді третій варіант — це атака. Атака, але вона буває різна. Буває атака на фігуру і на мат. І отут якраз теж, знову ж таки, якщо хочете, спробуйте знайти розв'язання задачки самостійно, без мене, поставте відео на паузу, задачка доволі цікава. Ми якраз можемо напасти на фігуру і на мат. Ми бачимо, що чорний доволі слабкий король, і на полі F7, якщо опиниться наш ферзь під захистом фігури, то це буде мат. Тому можемо зіграти кінь h6, нападаємо на f7 мат і на f5 на туру. І якщо після кінь h6 він з'їдає h, то тоді буде слон h6. Комп'ютер не буде з'їдати h, тому що це буде мат в один хід, він ніколи не піде на такий варіант, але якщо він так не зіграє, то ми виграємо матеріал, виграємо туру на полі F5. Тут теж тільки що важливо, що він зіграв на ферзь c4, нападає на ферзя. Ну, ферзь c4 дивний хід з чоловічої, людської, точніше, точки зору, ну, звісно, що ми з'їдаємо ферзя. Ну, ідея в тому, щоб не отримати мат. Комп'ютер мат ніколи не отримає, якщо є можливість це зробити. І інший приклад, теж дуже цікава задачка. Ми якраз дивились дуже схожу ідею в задачці під номером 2, коли жертвували ферзя. Тут є теж у нас жертва. Жертва ферзя, за допомогою якої ми можемо виграти матеріал, залишитись зайвою фігурою наприкінці. Теж красива жертва, дуже полюбляю такі позиції. В принципі, в партіях, коли вдається таку жертву зробити, мені дуже подобається завжди, коли знаходжу такі варіанти. Жертвуємо ферзя, він з'їдає, і потім робимо вилку, і з допомогою цієї вилки ми виграли фігуру, залишились зайвим конем.
Що ж, так, також ще в нас має бути, це, в принципі, в усіх позиціях, які ми дивимось, ми маємо дивитися завжди шахи. Це дуже і дуже логічно, і іноді, можливо, ми не бачимо всю задачку до кінця, але бачимо, що є дуже сильний хід. Ну, є тут логічні ходи, такі як тура А8, тура, точніше кінь d6 та кінь f6. Із них треба обирати, ну і з них найбільш активний хід — це саме кінь d6. Чому кінь d6? Тому що це, в принципі, вже, можна сказати, що вилка, ми нападали на короля і на слона. Але тут не все так просто, тому що король йде у нас на поле f8, і зараз ми не можемо виграти фігуру, якщо з'їсти на f7, чорні теж з'їдають, і там вже буде нічия у нас. А саме тому ми ще робимо один шах. Це вже шах турою. І нарешті після ходу король e7 виникає вже справжня вилка, яку ми хотіли знайти. Позиція все ж таки доволі складна, вона вирішується в три ходи. Робимо вилку, ну, четвертий хід тут, якщо знайшли вже перші три, ви робите вже на автоматі, з'їдаємо туру. Також, що у нас теж може бути, знову ж таки, складні задачки. Ну, в принципі, всі ці задачки, які ви бачите Fork Challenge з цим надписом, вони складніші, ніж ті, що були раніше, особливо от ця позиція, вона одна з найскладніших. І тут теж одна з задач, в якій ми не робимо шах, хоча це дуже і дуже хочеться зробити. Хід ферзь G3, хід, в принципі, дуже логічний, але не виграє. Не виграє, на жаль, там просто білі вбігають королем на поле H1, і найкращим ходом цій позиції буде хід F3. Доволі важко його буде знайти, я думаю, в реальній партії. І тут теж, що цікаво, ну, дуже хочеться зробити хід кінь F3, давайте цей хід покажу. Але цей хід неправильний. Чому так? Тому що ми бачимо, що за матеріалом в фінальній позиції у білих залишається зайвий слон. І чорних нічого немає, саме тому виграли якість. Так, в принципі, нормально теж здається, але до цього дуже багато віддали чорні, тому в фінальній позиції перевага на боці білих. Отже, ще раз повертаємось до цієї позиції, ще більш детально її хочу подивитись. Отже, F3, тура F3 грають чорні, і ми тут граємо вже не кінь F3, а кінь G4. Робимо саме такий хід і не можу з'їдати білі коня через те, що була зв'язка. Як я й казав раніше, у нас і зв'язка, і вилка використовується дуже і дуже часто. Ну і тут ми продовжуємо ставити шахи, робимо хід кінь G3, шах, білі з'їдають, іншого ходу у них не було, королю було ходити нікуди. Ну і далі нарешті робимо вилку і потім з'їдаємо ферзя. Ну, дуже складна позиція, тому я й казав, що ця задачка Fork Challenge номер 3, де коньова вилка, вона не знаю, яка по рейтингу, тут рейтингу немає, але там десь, я думаю, 2400, 2500 не менше буде. А ця ж позиція буде все ж таки простішою, тому що вона буде вирішуватись з шахом. В принципі, з шахом. Ну, у нас тут два є шахи логічних, ферзь g6 або ферзь g5. Можете, до речі, знайти або спробувати вгадати, може так, навіть який шах з цих краще. Скажу так, що у нас буде виграш в три ходи тут.
От бачимо Get Winning Position in 3 Moves. І за 3 ходи ми можемо виграти чорну туру. Отже, тут найкращим ходом буде саме ферзь G5. Ферзь G5 і далі і на король F7, і на король H7 ми граємо ферзь H5. Це вже вилка, король на будь-яке поле відходить у чорних і з'їдаємо туру. А далі вже не дуже важливо. Що теж у нас ще може бути? Знову ж таки, іноді позиції бувають дуже неочевидні. Це теж одна зі складних задачок на тему вилка. Тут використовується не тільки вилка, а й слабкість короля і слабкість конкретно першого рядку білих. Що я маю на увазі? Якщо відійде від захисту першого рядку тура біла, ну кудись, наприклад, тура Е2 він зіграє, то ми граємо тура на поле D1, король H2 і тура H1 мат. Така у нас ідея, і слон захищає поле H1 по діагоналі. Але як зробити так, щоб білі все ж таки пішли турою з першої лінії? Це можна зробити за допомогою жертви. Дуже красивий хід, ще одна жертва ферзя, ми сьогодні це бачили неодноразово. В реальній партії буває рідко, але в задачках не так вже рідко. Подібна ідея, ферзь Е6. Дуже красивий хід, і якщо він з'їдав, то тоді ще раз покажу стрілочками. Буде тура D1, король H2 і тура H1 мат. Такий варіант, ну вже на дошці не можу показати, тому що у нас йде інший варіант, але я думаю, що це було зрозуміло. Сподіваюсь, принаймні, що це було зрозуміло. Ну і що далі ми робимо? Далі ми маємо вже просто атакувати на короля, поки що ми нічого не виграли, і продовжуємо атаку. Тут дуже логічний хід ферзь H3. Ну і далі, щоб не отримати мат, а в нас була ідея мату на полі H1, перш за все, ну, на G2 теж, в принципі, не гірше, я б сказав, щоб цього мату не було, білі віддають ферзя, ну і далі просто його з'їдаємо. І виграємо зайвим ферзем. Що у нас теж ще іноді буває, це, як і було раніше, тимчасова жертва. Тут, в принципі, комбінація не дуже прям мега ефективна, я б сказав, але теж доволі симпатична. Ми жертвуємо коня, давайте покажу цю ідею. І далі він сідає, робимо хід G5. Але, в принципі, це тільки обмін ми зробили, нічого прям ми не виграли, тому ця задачка, як на мене, не дуже цікава. Ну і остання позиція теж це тимчасова жертва, але з допомогою цієї жертви ми все ж таки виграємо хоча б пішака. Не так вже й багато, але теж краще, ніж нічого. Теж давайте вже покажу, хто хоче, може поставити відео на паузу, зробити сам цю задачку. Ну, я вже показую вирішення цієї позиції. Ми тут граємо тура G7. Ще одна жертва, він сідає, звісно, що, ну і далі ЕФ. І наприкінці сідаємо туру і граємо пішака.
Наприкінці цієї задачки у нас зайвий пішак. Ну, але тут позиція ще така, в якій можна і не перемогти білим, перевага по комп'ютеру зовсім, зовсім, зовсім мінімальна. Але всі ці приклади, вони доволі складні, там, де ви бачите Fork Challenge, все це знайти може бути доволі нелегко. А саме тому от ці всі типові позиції, де вилка коня була, пішака, тури, слона, ферзя, і король теж може зробити вилку. Все це дуже важливо і, в принципі, вилка зустрічається дуже-дуже часто в багатьох партіях, в дебютах теж вона зустрічається в самих різних, а саме тому цю ідею варто знати. Вилка і зв'язка якраз це основа шахової тактики. Саме тому це важливо розуміти. І також ще хотів би все ж таки показати того, що тут не було. Ми бачили з вами вилку і конем, і пішаком, і турою, і слоном, і ферзем. Але король теж може ставити вилку. Король теж може ставити вилку, не на всі фігури, <laughs> це теж важливо розуміти. Наприклад, він не може напасти на ферзя, але напасти він може, наприклад, на туру і на коня, на слона, на пішака. Якщо ви нападаєте на двох пішаків, це теж, по суті, вилка. А зараз хочу показати приклад конкретно, як може робити вилку король. Наприклад, у ендшпілі, коли він нападає на двох пішаків відразу. Зараз хід білих, і якраз якщо ми зіграємо король b7, давайте цей хід зроблю на дошці, то нападаємо ми і на пішака на полі А6, і на пішака на полі С6, і один з них у чорних втрачається. Ну і потім білі з'їдають іншого пішака і перемагають. А так, іноді від вилки буває захист, не завжди цей хід працює, але тим не менш сама по собі ідея дуже-дуже ефективна, тому якщо бачите вилку в своїй партії, то робіть її. Ну що ж, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.